Вітаю, ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Читачі запитують, якщо приймуть зміни до Кодексу про адмінправопорушення, які подані у законопроекті номер 10379, то нас ледь не щодня будуть штрафувати на 51 тисячу гривень, обмежать у праві керування та заблокують рахунки? Розберемося, як завжди, коротко і по суті. Штрафам і затриманням бути? Для мене контури майбутнього закону про мобілізацію частково вже зримі. Зокрема, вважаю, що введуть заборону на виїзд за кордон, обмежать у праві керування і, можливо, приберуть норму про арешт рахунків. Але про це поки що дискутують самі депутати. Щодо ще двох додаткових драконівських заходів впливу, гадаю, що їх запровадять. Мова йде про перше: штраф у розмірі 51 тисячі гривень, якщо протягом 60 днів ви не уточнили свої облікові дані через ЦНАП, електронний кабінет або ТЦК шляхом внесення змін до санкції статті 210 із значком 1 Кодексу про адмінправопорушення. І друге, можливість затримання на 3 доби осіб, які порушили законодавство про оборону та мобілізацію для з'ясування обставин. Можливо, штраф не буде таким космічним, як пропонується в законопроекті 10379, але очевидно, що після спливу 60 днів начальнику ТЦК не потрібно буде доводити отримання вами повістку та думати, чи складати протокол, який станом на сьогодні є обов'язковим. Для цього доповнюю статтю 258 КУпАП, норму, яка виключає необхідність складання протоколу. Тобто одразу буде виноситися постанова із штрафом. А щоб життя не було таким солодким, вносять ще й зміни до статті 210 із значком 1 Кодексу про адмінправопорушення, відповідно до якої постанову начальник ТЦК має право винести навіть через 3 роки, тобто збільшуючи строк притягнення до адмінвідповідальності з 2 місяців до 3 років з дня вчинення або виявлення правопорушення. Як вам такий плавний-плавний перехід? Напишіть. Чи зможуть штрафувати щодня? Відповідь криється у самому проєкті змін. Обов'язок уточнити дані та з'явитися до ТЦК незалежно від вашого повідомлення про явку виникає через 60 днів і до закінчення трирічного строку, так званого строку давності притягнення до адмінвідповідальності. Першим ключовим фактором тут є вчинення. Наприклад, ви були повідомлені, але не з'явилися до ТЦК, і тому щодо вас складуть постанову. День виявлення – це коли, наприклад, ви не стояли на обліку, жодного разу не отримували повістку та не уточнили дані протягом 60 днів. Хоча зобов'язані були це зробити і вас впіймали через 2 роки. Тоді на вас також складуть постанову із штрафом. При продовжуваному правопорушенні, а у нас якраз строк виявлення підпадає під це визначення, людину неможливо притягнути двічі до відповідальності за один і той самий проступок. Крім цього, змінюють частину 2 статті 210 із значком 1 КУпАП та прибирають повторність. Тож штрафувати кожного дня у начальника ТЦК не вийде. Друзі, долучайтеся до функції спонсорства каналу, а якщо відео корисне, тисніть лайк, поділіться, прокоментуйте та підпишіться на мою сторінку та телеграм-канал. Буде цікаво. Всім дякую за увагу.